Діти, вам подобаються комп'ютерні ігри? Яка ваша улюблена гра?
Уроки з кібербезпеки просто та цікаво. Прикарпатські поліцейські та ліцеїсти Богородчанського ліцею розробили інтерактивну гру «Кіберлапка». Гра має навчити дітей кібергігієни у доступний спосіб. Відеоілюстрація про шкільне життя, доповнене реалістичними локаціями Богородчанського ліцею. Першими її протестували учні 4-го класу. Ліцеїст-розробник Назарій каже, така форма подачі інформації для дітей є легкою та розважливою.
Думали, як дітям доступно пояснити про кібербулінг, і ми вирішили, що на теперішній час вони дуже активно грають в комп'ютерні ігри і буде найдоступніше їм зробити в форматі комп'ютерної гри, щоб це було і розважливо, і інформаційно в той самий момент.
Гравцям пропонують 30 запитань та різні ситуації на тему кібербезпеки. Складність питань різна. Вона стосується як розпізнання фейкових акаунтів, так і правил створення надійних паролів.
Починалася розробка гри, це було приміщення нашого ліцею, і було вкладено те, що самі основні загальні питання, для прикладу, фішинг, це там фейкові посилання, це там і тому подібне. І діти мали надати одну правильну відповідь, і відповідно, якщо дитина надала одну правильну відповідь, вона проходить далі.
Також гра пропонує завдання з правил дорожнього руху, безпеки в освітньому середовищі та побуті. Тепер поліція спільно із старшокласниками працює над реалізацією ще однієї спільної ідеї – створення настільної гри. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на «Вежі».